У мене знову сьогодні смачненькі налиснички. Солодкі, з вишнями. У молоко збиваю свіжі курячі яйця, трішечки підсолюю і додаю сюди просіяне борошно. Вишню одразу відкидаю на друшлак. Пательню на плиту, посмажу перший пробний млинець. Так, олії трішки. Ви знаєте, раніше додавала до тіста олію. Тепер просто час від часу змащую пательні. Так, добре. Все добре, все гарно, все рум'яненько. Млинці в мене будуть з вишнями, але вишні це не начинка, а наповнювач. Вишні я додаю сюди до тіста, але спочатку ще додаю цукор, цукор звичайний і ванільний цукор. Незвично, правда? Ви знаєте, можна вишні було би і порізати, от, ну, чи навіть в блендері їх посікти. Але я отак спробувала, мені так сподобалося більше. Тому що ягоди ціленькі, великі, і вони дуже соковиті. О! Бачите, вона навіть чуть-чуть припечена, і вона справді дуже-дуже смачна. Так, треба поправити трішки. Ось так. Бачите, вишня така підрум'янена, гляньте, вона аж виблискує.
Ягоди я не розправляю. От де вони попали, там вони і заклеюються тістом. Пахнуть. Дуже млинці смачно пахнуть, вишня пахне. Так, остання порція тіста. Ой, як гарно.
Солодкі, тоненькі, пахучі з ванількою, з вишнями соковитими. Ніжні, смачні, ніжні і смачні домашні млинці. І як бачите, приготувати таку смакоту зовсім не важко.